Середа, 12 червня, час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іванна Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо, чим жила Надвірнянщина останні дні. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей юне покоління міста і району провело справжній концертний марафон у Надвірні біля загальноосвітньої школи номер 1 і собору Святого Володимира, яким, напевно, продемонструвало, що життя дітвори у незалежній Україні щасливе і безтурботне. Оцінивши дивовижний дитячий гала-концерт, слід сказати, що дорослий світ для дітей робить дуже багато, але не все.
Сьогодні в рамках виконання соціальних програм президента України і до Дня захисту дітей проводиться захід позашкілля. Сьогодні дебютують, звітують учасники і гуртківці дитячого творчості Надвірнянського центру дитячої творчості та Ланчинського центру дитячої та юнацької творчості.
Грандіозний дитячий концертний марафон, очевидно, продемонстрував, що наші діти – справжні європейці, талановиті і вільні люди. 20 років українська держава все-таки забезпечувала людяні умови для життя, виховання, навчання і дозвілля.
І ми працюємо з дітками, допомагаємо їм у позаурочний час відпочити, навчитися чогось. Вони приходять до нас, тому що у нас немає завдань домашніх, немає оцінок. Їм у нас дуже добре. І от сьогодні ми показуємо, чого вони навчилися. Отакий свого роду день позашкільника, день тієї дитини, яка не ходить після уроків десь там, не гуляє вулицями, а яка йде і займається у центрі творчості і розвиває свої творчі здібності, своє обдарування, свої талани, якими її наділив Господь.
Однак слід нам визнати і те, що наші діти дещо забагато співають і танцюють, забагато так званого офіційного дозвілля. Це стає одноманітним. Нам потрібно сміливіше віддавати ініціативу щодо дозвілля дітвори, концертних програм і гурткової роботи в руки самих дітей. Нехай займаються тим, що їм найбільше подобається у хорошому, звичайно, сенсі, так як це у Європі і Америці, де діти вміють веселитись.
У нас працює дуже багато гуртків, напрямки різноманітні, це і туристсько-краєзнавчі, і гуртки художньо-естетичного циклу, і декоративно-прикладного мистецтва, вокальні, хореографічні, образотворче мистецтво. Дуже велика палітра гуртків у нас в нашому центрі творчості.
І нарешті найголовніше, що потрібно сказати, в День захисту дітей на заміну фізичному насиллю над дітьми прийшло насильство моральне, коли дорослі замучують юне покоління нещисленними так званими справедливими зауваженнями і повчаннями в сім'ях, садках, школах і училищах та університетах.
Негарною кляксою в дитинстві є насильство між самими школярами, на яке ми, дорослі, зовсім не звертаємо уваги. Надзвичайно важливо перестати принижувати дітей, які погано вчаться, бо ці діти – наші майбутні робітники і хлібороби. Світ оголосив про Міжнародний день захисту дітей, значить, працювати ще є над чим.
В рамках прес-туру Надвірнянщиною журналісти Прикарпаття відвідали спортивний заклад, відомий на всю країну, спеціалізовану дитячу юнацьку школу Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Саме цей заклад є справжньою кузнею олімпійських призерів, переможців різноманітних турнірів та змагань.
В рамках прес-туру Надвірнянщина презентувала гостям кращі досягнення в різних галузях, зокрема у спорті, адже Надвірнянський район славиться спортивними досягненнями. А найбільш яскравим прикладом тренувальної бази Надвірнянщини є спорткомплекс ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», в якому виховалось чимало відомих спортсменів. Вони своїми спортивними досягненнями прославили наш край, а багато з них стали відомими на увесь світ. Директор спортивної школи Тарас Вінтоняк звернув увагу гостей на факт, що заклад виховав чимало видатних та іменитих спортсменів, серед яких кількаразовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк.
Як ви знаєте, трьохразовий учасник Олімпійських ігор був вихований та двохразовий призер Олімпіади Гонтюк Роман. Зараз він у Києві, оскільки він отримав посаду старшого тренера збірної України з дзюдо по юніорам. І він нашу надвірнянську лінію веде у Києві і веде в національному рівні, щоб дзюдо було сильне не тільки у нас у Надвірній, а й у всій Україні.
Також у ході відвідин цього спортивного закладу журналісти спілкувалися з майстром спорту міжнародного класу Оленою Сайко, яка зауважила, що в даному закладі вона займається вже 16 років.
Буквально це сьогодні перше число, я в червні записалась на дзюдо, це от, ну, от можна сказати, що сьогодні 16 років, як я тренуюся.
Також спортсменка розповіла про свої спортивні здобутки.
Саме, напевно, що найбільше це я зайняла третє місце на чемпіонаті світу в Домініканській Республіці, третє місце з чемпіонату світу по дзюдо. Це, ну, досить велике, ну, по самбо чемпіонка Європи, призерка світу.
В цілому, за період існування спортивного закладу у стінах спортивної школи підготовлено 3 заслужені майстри спорту України, 25 майстрів спорту України міжнародного класу, 103 майстри спорту України. Також срібними та бронзовими призерами Олімпійських ігор з дзюдо став вихованець школи Роман Гонтюк. Переможцями та призерами України, Європи, світу стало ряд вихованців закладу. На даний час у школі нараховується 30 спортивних груп із загальною кількістю 284 учні. Кожного року вихованці закладу здобувають чимало перемог, беручи участь у різних змаганнях.
Станція юних техніків – заклад додаткової вищої освіти дітей технічного напряму. Тут вони можуть навчитись основам найрізноманітніших галузей – ракетомоделювання, кораблебудування, художньої обробки дерева, художнього дизайну та цілої маси інших. Представлення досягнень СЮТу за рік відбулося нещодавно на стадіоні «Нафтовик» в Надвірній. На святі юних винахідників побував і наш журналіст Володимир Голіней.
Надвірнянська станція юних техніків об'єднує у своїх стінах кілька сотень маленьких дослідників, які навчаються на базі різних відділень по цілому району. І таке свято, організоване дирекцією закладу спільно з районним відділом освіти, дозволило їм ближче познайомитись між собою і поділитись досвідом та власними відкриттями. Адже кожен із цих юних інженерів вже має свої напрацювання. І саме для цього керівники гуртків станції й працюють. Головне – підштовхнути діток до пізнання чогось нового шляхом експериментів та пізнання законів природи. Їх же ніхто не відміняв.
Гуртки спортивно-технічного напрямку. Це авіамодельний гурток, гурток повітряних зміїв, ракетомодельний гурток, гурток судномодельний і гурток картингу. Діти займаються в цих гуртках із задоволенням, тому що, крім того, що вони навчаються і виготовляють моделі, разом з тим це є рухомі такі гуртки, де є динаміка, де діти змагаються, де є рух.
На представленні були роботи усіх гуртків та більше сотні учасників та глядачів. Тут і ракети літали, і повітряні змії небо атакували, і кораблі плавали б, та не було де. Та чи не найбільше захоплених дитячих поглядів було приковано на бігові доріжки, куди виїхали маленькі та дуже потужні та швидкі автівки – карти. А за кермом маленьких болідів – діти і не тільки хлопці.
Я відвідую вже 2 роки і мені подобається тим, що я навчилася їздити.
Ти одна дівчинка на цьому гуртку чи є ще інші?
Так, я одна.
І як тобі легко дається об'їздити пацанів чи ні?
Перший раз, якщо чесно, я боялася, а так часом легше було, об'їжджала.
Загалом саме картинг зараз є одним із найпопулярніших гуртків станції юних техніків. Воно й не дивно, керує ним людина, в якої серце працює як форсований двигун. Це Ігор Гаврилюк. І його вихованці пишаються тим, що вони картингісти.
Гурток картингу набагато цікавіший, ніж всі гуртки, на мою думку, через те, що я навчуся їздити, я буду швидко їздити по полю, по трасі і буду відчувати адреналін. І мене навчило те, що я тепер буду знати будову автомобіля.
Загалом свято вдалось. Найактивніших та найуспішніших діток нагородили грамотами райвідділу освіти та районної державної адміністрації. А ті, кому не дістались грамоти, отримали масу позитивних емоцій.
В Івано-Франківській обласній філармонії відбувся творчий звіт аматорів художньої творчості Надвірнянського району. Концерт присвятили 200-річчю із дня народження Тараса Шевченка.
Надвірнянців вітали гучними оплесками на підведенні підсумків, відзначили, що Надвірнянщина продемонструвала високий рівень майстерності виконавців та колективів, а також бездоганну майстерність майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтв. З обласного центру повернулись і наші журналісти.
Патріотична тематика золотою канвою мережила програму звітного концерту, насичену творами класичної музики, пісенної творчості, інструментального та хореографічного мистецтва. У фоє філармонії було розгорнуто виставку робіт майстрів народного мистецтва. Районна бібліотека представила книжкову виставку під назвою «О Надвірнянщино, мій материнський краю». Книги з історії району, міста, творчий доробок літераторів краю та інше. Народні умільці, вишивальниця Ольга Писарук, викладачі та учні художньої школи влаштували чудові виставки, з якими глядачі мали змогу ознайомитись перед концертом. Розпочалось концертне дійство поемою про Україну. В постановці були задіяні зведені хори районного будинку культури, Делятинського народного дому та дитячої музичної школи. Окрім номерів, присвячених Кобзареві, всі присутні мали можливість познайомитись з мистецтвом танцю по-надвірнянськи. Горянка подарувала глядачам не один хореографічний номер. Надвірнянці привезли до обласного центру кращі колективи та виконавці краю, сотні аматорів сцени. Це і народний фольклорно-етнографічний колектив «Перевесло», аматорський народний колектив «Феліціо», вокальний ансамбль «Бистрянка», вокальний квартет «Легіт», муніципальний естрадно-духовий оркестр районного будинку культури, ансамбль «Черлені пацьорки» та інші. Особливо яскравим та високопрофесійним був виступ «Шовкової косиці» та муніципального оркестру народної музики «Аркан». Приємно здивували глядачів народна циркова студія «Веселка» районного будинку культури.
Сьогоднішній звіт відкрив нам давно забуте мистецтво витинанки на виставці і ліногравюри. Творчий звіт виявив, що, виявляється, у нас в області ще є цирк.
Багато чудових пісень «Місто спить», «Я України син», «Дніпровський вальс», що звучали у програмі звіту, виконали відомі вокалісти Віктор Чудновський, Світлана Павлишин, Віра Бойчук. Захопив глядачів виступ квартету «Світ любові», керівник Юрій Партика, вокального тріо «Ягілочка», зведеного ансамблю скрипалів Надвірнянської дитячої музичної школи. Окрасою концерту став виступ дитячого зразкового ансамблю танцю «Горяночка». Їхня музична композиція викликала в залі шквал оплесків.
Вінчали мистецьке свято своїми професійними голосами ведучі Тетяна Пришляк та Андрій Паньків. Високу оцінку професійності та виконавської майстерності учасникам концерту, підводячи підсумки, дали заступник голови ОДА Роман Іваницький, голова Надвірнянської районної ради Василь Попович та голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Хочу привітати і подякувати усіх учасників творчого звіту, всіх причетних до цього звіту від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка і побажати, аби далі з таким оптимізмом дивитися вперед в майбутнє України, в майбутнє Прикарпаття. Сьогодні стільки багато діточок, таких наймесеньких курочок, півників повиходило на цю сцену. Яка прекрасна зміна росте усім вам!
Перебуваючи у залі, спостерігаючи за демонстрацією талантів від маленьких до досвідчених, переконався в тому, що от у нас в районі, на Прикарпатті, загалом в державі прекрасний творчий сад.
2,5 години пролетіли. Ми налаштувалися на свято, і свято відбулося. Хочу подякувати майстрам, хочу подякувати всім тим, хто був на сцені, хто переживав за кулісами, і тим всім, хто підтримував в залі. Я дякую батькам, які дуже хвилювалися, і хочу вас завірити, ви можете пишатися вашими, нашими дітьми. Вони унікальні.
Молодці!
Молода художниця Христина Бик презентувала в Надвірній свої творчі роботи під назвою «Зроблене душею». Це четверта персональна виставка івано-франківської юної малярки. У своїй творчості Христина звертається до таких жанрів, як пейзаж та натюрморт. За красою на полотнищах спостерігали і наші журналісти.
«Зроблене душею» під такою назвою презентувала власні картини художниця з Івано-Франківська Христина Бик. Дівчина мистецтвом захоплюється з дитинства, а сама почала малювати близько 4 років тому. В експозиції Христини майже 7 десятків полотен. Пейзажі, архітектура, натюрморти – все це дівчина зібрала для широкого загалу, щоб заявити про своє творче обличчя.
Мистецтвом захоплююся змалку, пишу картини, малюю переважно архітектуру Івано-Франківська. Це надзвичайно чудове місто, яке, прогулюючись ним, завжди хочеться малювати, переносити його на полотно. Виставка моя називається «Зроблено душею», бо в кожну картину я стараюся вкласти якусь душу, щоб людина дивилася на неї І казала, от вона мені подобається, бо вона якусь енергетику має позитивну, вона випромінює гарне все. І я стараюся малювати таку архітектуру, як я її бачу, не роблю копію, бо це буде зовсім людям не цікаво на неї дивитися.
Улюбленою технікою авторки є олійний живопис.
Я роблю архітектуру усучаснену.
Крім того, художниця працює в таких техніках, як суха пастель, голландський живопис. Відображує на полотнах малярка і красу Надвірної.
У Надвірні є дуже чудові гори, які я приїжджаю завжди до сестри і малюю етюдно. Це мені дуже велике задоволення приносить.
На творчість малярку надихає рідне місто. Христина Бик хоче бути відомою художницею і мріє про власні виставки у світових галереях. Полотна Христини імпонують відомому художнику Ярославу Лозинському. Дивлячись на ці картини, каже він, одразу відчувається широкий діапазон, колорит та майстерне володіння пензлем. Окрім того, її роботи досить оригінальні.
Мені сподобався такий досить широкий діапазон і колориту. В неї є такі роботи, які десь в техніці гризалю, такі коричневаті, і в той же час є такі більш контрастні, яскраві роботи, як он в кутку. Значить, вона цікавиться як такими тонкими нюансами кольору, так само і досить контрастні, такі, які більш характерні, навіть контраст для нашого регіону.
Юна художниця Христина Бик прагне надалі відкривати для себе нові мистецькі горизонти, а її життєвим кредом є вислів «жодної миті без творчості».
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою та приємного вечора. На все добре.